Чудово тримають форму, всередині просмажені. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати дуже смачні пісні котлети. Для наших котлет потрібно приблизно чотириста грамів відвареної картоплі, півтори склянки горіхів волоських, одна цибулина, три зубчики часнику, чотири столові ложки борошна, три скибочки білого хліба, панірувальні сухарі, олія для смаження, сіль, перчик, все за смаком. Саме перше, що нам потрібно зробити, це я заливаю наш хлібчик водичкою. Наступне потрібно перекрутити нашу картоплю через м'ясорубку, також горіхи, цибульку і чесничок. От я все перекрутила. Тепер додаю сюди віджатий наш хлібчик від, від водички, додаю саму серединку. Додаю борошно, сіль, перчик, спеції, все за смаком. І перемішуємо гарненько наш фарш. Куштуйте на смак, можливо, ще щось потрібно додати, сіль чи спеції. От наш фарш і готовий. Тепер вмочуємо руки у воду, формуємо наші котлети і обкачуємо в паніровочних, панірувальних сухарях. Наші котлетки я виробила, тепер нам залишилося їх тільки підсмажити. На сковорідку налила соняшникову олійку і викладаємо наші котлетки. Смажимо їх на середньому вогні до золотистої кірочки. От погляньте, наші котлетки і готові. Мамі не передати, яка це смакота. Чудово тримають форму, всередині просмажені, а на смак навіть і не скажеш, що вони без м'яса. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!